Типи сприйняття інформації. Ще в 2010-х роках було дуже модно, напевно, бачили, що люди насправді сприймають інформацію невербально, по жестам і от туди, в тому руслі. Sorry, фрілансери пишуть, котра година? Так, 10 година вечора, а бачите, фрілансери працюють. Бачите, ми працюємо на благо вашого бізнесу навіть по вечорах вночі. Любимо просто вас. Так от, вертаємось до системи сприйняття інформації. Три типи системи сприйняття інформації: візуальна, кінестетична, аудіальна. З 2010 року набирала популярність така легенда, що ось ми розкриваємо вам лайфхаки спецслужб, як насправді краще всього доносити до людей інформацію. І це тоді продавалось на всяких лекціях по публічних виступах, на всяких психологічних тренінгах, лекціях, на бізнес-тренінгах, на бізнес-ком'юніті, зустрічах і тому подібних лекціях. Коли перед нами є людина, яка щось говорить, транслює інформацію, то 7% це було тільки слова, те, що вона говорить, 38% це голос, тембр, і 55% це язик, тіло рухів. Ну, типа, жести, коротше. Далі НЛПшники пішли далі. Вони почали визначати типи сприйняття інформації по каналах. Візуальний канал, кінестетичний канал, аудіальний канал. Хто не знає, візуальний канал – це коли ми сприймаємо інформацію очима і ми опираємось на ключовий канал інформації, це візуальний. Кінестетичний – це коли ми сприймаємо інформацію через емоції, досвід, відчуття, кінестетику. І кінестети, вони ось так от говорять, вони такі повільні, такі себе аж хочуть трішки так чіпати. Вони люблять такий теплий, махровий, некрасивий світер вдягнути, але щоб їм було добре. Ну і аудіальний – це ті, хто сприймає на слух. Ці типи систем використовують скрізь в маркетингу, в рекламі, в продажах, в бізнесі. Це просто базова установка по роботі з тою чи іншою групою цільової аудиторії. Тут, в першу чергу для самого себе, потрібно задатись питанням, а хто я? До прикладу, я поводжу себе як стандартний візуал, але приймаю я рішення на основі кінестетичної системи. Тобто у людини може бути розвинута одна чи інша система, але є та одна ключова система, на основі якої він приймає рішення. Так от, коли ваш клієнт кінестет, а ви приїжджаєте до нього на ферму, він, наприклад, аграрій, і ви везете йому якусь там, не знаю, красиву, величезну трьохметрову, двохметрову картину, щоб подарити. Він може цього не оцінити. Краще йому привезти комфорт, якщо він кінестет. І це дуже важливо визначати скрізь. В роботі, в партнерстві, з дружиною. Якщо ти чоловік кінестет, а дружина